Всім добрий ранок. Зараз у нас 9 вересня і зараз у нас 6:30 ранку. Я вирішила сьогодні почати знімати новий влог. Плавно перейшли з літніх влогів на осінні. Сьогодні була доволі спокійна ніч, до речі, не дивлячись на те, що в Київ все одно залітали шахеди, але принаймні я нічого не чула, не довелось прокидатись, але ранок у мене чогось почався доволі рано, без 15 шість. Так у мене чогось виходить кожен день, кожен ранок. Або я сама прокидаюсь дуже рано, або Віка прокидається десь 6:30. Ну, не знаю. Я прокидаюсь на нервовій почві. Сьогодні вдень доведеться досипати, хоча я не люблю це, тому що потім день розполовинений, але вже як є. Тож переходимо до сніданку. На сніданок у мене кабачкові оладки і чай. Богдана ще не піднімала в школу, тому зараз буду наодинці снідати. Оладки, до речі, приготувала ще з вчорашнього дня, в другій половині дня смажила їх, і так як я собі ще вчора запланувала, що буду знімати влог, то я вирішила вчора включити камеру. І щодо сна Віки, я знаю, що в деяких дітки сплять до 8, до 9 годин ранку. У мене Віка спить, встає рано, в 6:30, в 7 годин. От, тому майже не вдається мені якось на самоті провести ранок. От, спить з 10 вечора до 7 ранку, десь так. Я вже поснідала і зараз буду робити Богдану їжу в школу, буду готувати бутерброди з такою ковбасою. Вчора докупила нову паличку, <laughs> ятранчик, завжди таку купляю для школи, батончик мюслі, і буду робити чай в термосі невеликому також в школу. І, до речі, зараз намагаюсь воду закип'ячувати заздалегідь і наливати в термос і користуватися потім з термоса, тому що так економиться трохи електроенергії. Зараз вона подорожчала в 2 рази. Ну, в термосі, звичайно, багато не наекономиш, не заощадиш, але там, знаєте, трохи. Тут в термосі заварив воду, залив там. І я ще намагаюсь мити, що можна мити в холодній воді, ну, користуватись холодною водою замість гарячої або теплої, тому що у нас бойлер на електриці гріє гарячу воду, тож трохи така економія. Всюди намагаюся вимикати світло, де воно без причини включене. Ну, такі справи, трохи вдається заощадити. Ось, буду зараз робити бутерброди.
Богдан і Віка вже встали. Богдан умивається, Віка ось надягає мою майку. Так у нас проходить ранок. Не лізь, не лізь. Богдан уже пішов в школу. Я зараз буду запускати прання. Загрузила прати речі, в яких Богдан 2 дні підряд на вихідних ходив на пляж. Перший день ми разом ходили в суботу, вчора він ходив з татом. Ось проводжати літо, останні дні на пляжі. Тут ось, до речі, вставлю фото він робив. Тож попрощалися з пляжем до наступного літа, а зараз буду <laughs> запускати прання, да? І піду варити для Віки кашу. Треба цю табуретку ховати, бо вона лізе ось сюди на умивальник. Да, там всі твої качечки і іграшечки. Ціла купа, да, лежить? Іграшечок. Варю для Віки манну кашу. Хочу ще показати, зараз чай буду пити ось з таким хлібом. Це я в Велмарті знайшла такий хліб, озюмський називається. Це бездріжджовий такий хліб, знаєте, бездріжджові вони такі, наче трохи гливкі, і вони зазвичай бувають такі смачні. Ось, і цей хліб, він з родзинками всередині, дуже смачний. Я його вже один раз купила так на пробу, то зараз ось другий раз купила і, ну, як десерт, як щось солоденьке я його їм. Ось такий, бачите, хлібчик з родзинками. Смачний. Як собачка в тебе лапками робить? Як? Покажи. Покажи. Ну покажи. Отак. Отак. Отак собачка робить, да? Отак собачка. Бам! <laughs> Отак ти граєшся, да? Носик у тебе, да? Ти показуєш лапкою в тебе носик? Ось за ранок випили <laughs> всю воду з термоса, використали для чаю в школу. І зараз ось зробила нового укропчику і залила в термос. Буде в нас новий запас. Да, Вікусь, ти розляглась на підлозі? Ось уже готова наша каша манна з фруктовим пюре. Зараз будемо їсти. Поставила дітям на обід варитись картоплю на картопляне пюре. Зранку зварю, щоб потім про це не думати.
Наша пюрешечка вже готова на обід. Ми вийшли вже з Вікою на вулицю. Зараз уже тепло на вулиці, місцями навіть жарко. Така погода зараз восени, в вересні, що зранку досить холодно, а вдень тепло і місцями навіть жарко. Коротше кажучи, ми вийшли на вулицю, йдемо зараз в аптеку. Треба купити деякі ліки і хочемо ще зайти на майданчик, погратись, погуляти. І в магазин за покупками. До речі, поки йду, розкажу вам прикол з OLX. Я вирішила зайнятися бізнесом. Бізнес, певно, що буде полягати в тому, що я буду десь знаходити гантелі якісь старі і виставляти їх на продаж. І кожен раз мені буде корівка, да. І кожен раз мені буде, певно, що дзвонити <laughs> мужчина через 30 секунд після того, як я викладу об'яву, і платити мені на карту грошей більше, ніж я просила в об'яві, і просити, щоб я, вислала йому терміново ці гантелі. Коротше, як аналог минулого разу, як я продавала гантелі, виставила їх, звичайно, за дуже низьку ціну, і мені позвонив чоловік через 30 секунд після викладання об'яви і перерахував мені не 50, а 100 гривень. І я йому пішла, відправила ті гантелі. А зараз я виставила інші гантелі, правда, вже не за 50, а за 150 гривень. І мені позвонив чоловік, то точно так само той самий чоловік через 30 секунд після викладу об'яви і перерахував мені 200 гривень замість 150, попросив також, щоб я вислала йому ці гантелі. Коротше, я посміялася, якась дивна така, дивна така історія. Як це так виходить? В нього якийсь лічильник стоїть чи що <laughs> на об'яви з гантелями. Тож, у кого є гантелі старі, виставляйте, він вам, певно, що теж подзвонить. Ось така <laughs> дивна була ситуація. Але в мене, на жаль, вже нема більше гантелій, тому такі справи. Перед тим, як їхати на майданчик, і тут Віка поки тихенько сидить, то розкажу вам. В принципі, не було ніяких таких супер цікавих історій на OLX, але поки не знімала відео, то продала декілька речей, продала дві пари Вікіних кросівок, позбавилась кросівок, треба вже нове взуття купляти. І треба ще буде виставити на продаж зимове і осіннє її взуття минулорічне. Потім продала набір речей Вікіних, які до 1,5 року були. Зараз будемо їхати, зараз будемо їхати. І продала набір речей Богданових теплих зимових. І ще Вікіні <laughs> штанці. Звільнила місце для нових речей. Треба буде вже їхати по магазинах. Скоро стане холодніше. І треба вже закуплятись одягом на осінь.
Тут. А, ще забула, ще продала шолом Богдана для занять бойовими мистецтвами. Він, на жаль, уже не займається і не буде займатися хортингом чи ММА з причини деяких питань по здоров'ю. Тому теж виставила його амуніцію, одяг. Буду потихеньку продавати. Ось шолом вже вдалося продати. Ще в мене рукавиці займають багато місця в шафі, ще я мрію їх продати, але поки висять. Віка їде зі своїм пістолетом бульбашковим. Ось бачите, погода літня, зелень уже осіння. І листя опало вже купа кругом, наче жовтень уже. Біжи, вибирай собі іграшечки. Пустий майданчик, нікого немає. Корівка, му, да, корівка. Дякую. Дивись, ось самоскид. Машинка Бібі. Да, яка велика машинка, а важка яка. О, коник, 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 водяний коник морський, да?
Ко.
Дивись, ось машинка, бачиш Вікусь? Давай покатаємо. Топ-топ. Ось так ми будемо з'їжджати, да, з гірочки? А ну давай, відпускай ручку і поїхали, поїхали, поїхали. От так, да? Злазь. Знайшла таку велику іграшку, давай подивимось, що там. Ксилофон, якесь піаніно, яке вже не працює, звичайно. Але воно вже не робоче.
Шу.
Слоник, дивись.
М.
Корівка, слоник. А це хто?
Баба.
Баба. А це?
Му.
Це зебра. Тут не зрозуміло. Це зебра. А це?
Баба.
Це дід. А це?
Мяу-мяу-мяу.
<laughs> Тут такі тваринки, да, для тебе незрозумілі. Це собачка. Правильно, гав-гав. А ось це хто? Ну, це лев. А ось.
Катя.
Качечка, да. А ось це.
Фа.
Це мавпочка. Підемо ще на гірочку, да? Ну, підемо. А там багато-багато м'ячиків, да? Бери з собою на гірочку, будемо спускати їх, да? Давай. Топ. Чекай, чекай, спускай. Це Юла. Це була Юла. Спускай Юлу.
Штовхай, Юлу. Штовхай і сама потім з'їжджай. Штовхай, Юлу. Отак. І сама сідай. Сідай на гірочку. Отак. Зараз мама до тебе підійде. І з'їдем, да? І з'їдем. Ось так. Давай, давай. Ніжки випрямляй. І з'їжджаємо. Ух, отак, молодець. Да, молодець. Ти куди побігла? Ось таку велику машину ми знайшли. Запустимо з гірочки, да? Де гірочка в нас? Пішли, запустимо з гірочки велику машину. Ось сюди вже мама поставила, залазь. Топ. Так, запускаємо машину. Зараз вона як з'їде. Оце в нас аварія. Ку-ку. І поїхали, поїхали, поїхали. Да? Хто там? Ку-ку, хто там? Ой! Отак. Коть. Бог. Бах. Бабах. Бах, бабах. Покатаємося, да, тут? Машинка тут, а ти там сідай. Отак. Тримайся. Все, покаталась? <laughs> Накаталась. Колесо. Колесо. Ми вже повернулись з магазину. Зараз швиденько знімаю покупки продуктів і буду вкладати Віку спати, бо зараз рівно 12 година дня. І так, купила я засіб для миття посуду Онікс, якась нова упаковка, темно-синя, а не блакитна, з лимоном. Люблю цей Онікс. Так, далі молоко селянське мікрофільтроване, чогось я зазвичай звикла купляти таке ось молоко. Далі масло було по акції, торгова марка саме Велмартівська, 82% жирності, один кабачок, це для Віки, буду завтра готувати її на обід, 25 гривень кілограм. Купила варену ковбасу, ось таку Бащинський м'ясокомбінат. Для Віки купила ось таку дитячу кашку, саме солодку з молоком сухим та курагою. Пляшка води дитячої, сметана 10% селянська, сир яготинський дитячий і ось такі пельмені дитячі, мішутка з м'ясом телятини. Ось такі були покупочки, і будемо зараз вкладатись спати.
Вже ми поспали, проснулись, пообідали, прийшов зі школи Богдан, всі поїли, і зараз я буду робити котлети на вечерю. Це мій улюблений глобинський яловичий фарш. Я вже тут підготувала, щоб це все змішувати. Цибулю, яйце і замочила в молоці батон, тож буду робити котлети. Підготувала я вже котлети, ось такі вони у нас вийшли. Віка тут ходить, допомагає мені відкривати холодильник здебільшого і випускати холод, та, Вікуся? Зараз буду викладати на сковорідку. Буду смажити котлети, точніше вже смажу. Моя мама сказала, що приїде зараз погуляє з Вікою, тому мені буде трохи полегше, бо ще треба приготувати гарнір на вечерю. Котлети пахнуть, я вам скажу, взагалі. Дуже довго не було в Велмарті чогось фаршу від Глобино, інші ніякі не сприймаю. Молотить свій, ну, коли можна купити покупний, то не хочеться молотити свій фарш. Дочекалась з Глобино, побачила, купила. Зараз смажу котлети, ням-ням. Буду зараз варити булгур. Ось зараз буду його промивати. Такий ось крупненький булгур. Все, ставимо булгур варитись в мультиварці, нашій помічниці. Поки готується їжа і поки Віка гуляє з мамою моєю на вулиці, я вам хочу розказати про парфуми, якими я користувалась влітку. І якраз ось уже почалась осінь, вже підуть, так би мовити, у використання нові парфуми, інші, а ці вже відправляться на зберігання до наступного літа. І тому поки що вони ще в мене стоять на поличці, то я вам розкажу про них, чим я користувалась влітку. Це такі, ну, суто літні парфуми для мене, тільки влітку я ними користуюсь, і тут здебільшого всі мої улюблені, тому давайте почнемо. Це для мене така класика літніх парфумів. Це те, чим я себе підтримую зараз, бо, на жаль, я не можу так, як я раніше, користуватись і доглядовою косметикою, і захоплюватись нею, і тим більше декоративною. Взагалі не фарбуюсь зараз, бо, чесно, не до того, нема в мене ніякої ні енергії, нічого. Зараз я як вижатий лимон, тому все тільки, так би мовити, по необхідності роблю, і декоративна косметика туди не входить, і в мене не вистачає навіть наснаги так захоплюватись доглядом, доглядовою косметикою, як раніше, але мені на допомогу приходять парфуми, я до них ще так ставлюсь з теплотою.
Беру ці пляшечки, пузирки, бризкаю на себе і підтримую себе цими ароматами. Тож, давайте я розкажу вам. Перше, це мій такий просто must-have влітку. Це Perceive Dew від Avon. Це така класика жанру літня. Це такий цитрусовий, легкий, літній цитрусово-фруктовий аромат для мене, чи цитрусово-квітковий. Якщо квітковий, то там такі якісь білі квітки з ненав'язливим ароматом і цитруси. Якось так, дуже такий приємний літній аромат, суто літній, і він просто дуже класно підходить на літо. Він ніколи не задушить, ніколи вам нічого <laughs> поганого не зробить в тому плані. Далі це тут я перелила Summer White Sunset був, але зламався пульверизатор. І в мене в такій от пляшечці Summer White Sunset, бачите, така оранжева водичка. Заявлено, наче з ароматом берези, цвіту берези, певно, що, але в мене, не знаю, з березою якось не асоціюється, а асоціюється з якоюсь спекою. Ось, то ось, просто він у мене давно вже і так трохи він мені набрид, бо аромат в порівнянні з Perceive Dew, він такий трохи різкуватий, і я не можу ним постійно користуватись, тому він в мене ніяк не закінчиться. Це BS Love Forever, це аналог аромату DNKY, чи як це називається, Донна Каран, коротше кажучи, зелене яблуко. Яблуком він для мене не пахне, я розказувала. Тут якийсь аромат шкіри, листя терпкого весняного і землі. Я таким букетом його відчуваю, і це на таку прохолодну погоду я використовую. Він гарно заходить навесні і влітку на прохолодну погоду. Далі мій мастхевчик, просто моя любов, вона вже закінчилась, тут зовсім трохи закінчилась. Avon Trizel, зараз в каталогах немає, на жаль. Я цим ароматом з задоволенням користувалась. Тут просто чудовий цей букет, такий квітково-огірковий для мене аромат, дуже ненав'язливий, дуже ніжний, дуже такий прозорий, як вуалька, така літня вечірня вуаль, ну на вечір, да, така прохолодна вуалька на плечі сідає, ось такі асоціації. І така моя старушечка, старушечка-імператриця. Дольче Габбана, імператриця, теж під настрій використовую. Це оригінальний, до речі, парфум, я так думаю, купляла колись в Брокарді. Цим парфумом я користуюсь, коли я не стомлена, і коли в мене гарний настрій, і коли дуже багато енергії. А таке буває зараз не часто. <laughs> Тому не часто користуюсь. Просто цей аромат, він дуже веселий. Він дуже веселий. Він реально в мене асоціюється з якимись літніми веселощами.
Такий він дуже дзвінкий, тому якщо не під настрій, то він може не пасувати. Ось такі справи у мене щодо ароматів. Це літні. Останній тиждень чи два, чи скільки в нас там буде ще тепла погода, я буду користуватись. Бачите, яка гарна картинка, все таке зелене, свіже. Літочко, від нас уходить літочко, далі підуть осінні аромати. Ось бачите, така картинка, аж не хочеться вимикати телефон. Радує око просто. <laughs> Дуже гарно. Мої котлеточки тут повільно тушаться, тушкуються. Поки є час, поки готується в мультиварці булгур, я буду весь цей час тушкувати котлети, і вони будуть такі соковиті, соковиті, смачнющі. Ну що тут у нас? У нас уже 6:30 вечора. У мене з усіма домашніми справами на сьогодні завершено. Котлети вже закінчили готуватись, булгур готовий, все готове. Знаєте, як в тому анекдоті. Щось таке по типу класно, встала, те зробила, те зробила, дітей в школу відвела, в садочок відвела, з садочка пішла попрацювала, з садочка забрала, з школи забрала, уроки поробила, покупки зробила, їсти наварила, квартиру прибрала і вільна. <laughs> Щось таке в тому анекдоті, так і я сьогодні масу справ зробила. От, і вільна. 6:30, зараз піду на вулицю, подивлюсь, що там мама з Вікою. І ще треба сьогодні зробити маленьку справу, купити каву. Каву і ще щось. Може, згадаю щось, що ще, і куплю. А так каву ще треба купити. Ось, тому піду погуляю, як то кажуть. Хто це в нас тут? Хто це в нас тут? Привіт-привіт! Да? Ти погуляла, да? Погуляла? Ти серйозна дуже? Ти дуже серйозна. Зараз зніму сімейне відео, бо я сьогодні влог знімаю. Хочу позніматись. Привіт, привіт.
Ой,
<laughs> Ну, мама, можна було без ой.
ну ти
Он, бачиш, Богдан не стісняється.
прибереш.
Ось Богдан з бульбами і Вікуся п'є водичку. Богдан приїхав з танців. І ще треба робити уроки, так? Да? Підеш зараз додому?
Угу.
А ми поїдемо в магазин. Тому Вікуся у нас в кофточці. Тобі не холодно, до речі? Прохолодно вже так під вечір стає, коли сонечко сідає. А що ти хочеш сказати? Що? Ну скажи, що ти хочеш сказати? Ти вже все сказав?
Кофточка.
Бодя там, да, там Бодя. Там Бодя і Вікуся, це дітки, да? Бодя і Вікуся, дітки. Що тобі братик дав пляшечку, да? Пляшечку дав, вона там не поріжеться нічим. Вікуся, це ти будеш зараз кричати мені, да, у відео?
Що там таке? А, тут царапається. У нас ось тут діти граються і великовікові теж. <laughs> Бачите, які у нас бульки. Це класно. Такий bubble gun, і до нього продається запасками мильний розчин. І дуже багато бульок. Ану, позапускай так в сторону, в бік. Прикольно, бачите, у нас тут вся зупинка в бульках. Згадала я, що мені було потрібно, окрім кави. Мені потрібен був батон, але, звичайно, покупки просто кавою і батоном не обійшлися, тому я для вас зараз зніму чергову порцію покупок з магазину Walmart. Купила батон, купила каву розчинну, ось таку Якобс Баріста Американо. Далі купила собі йогурт Галичина карпатський, полуниця. Купила ось такі цукерки, це така цікавинка, <laughs> зараз я вам розкажу. Дуже люблю цукерки Ліщина, але вони дуже дорогі. Вони коштують близько десь 300 гривень за кілограм, тому я їх не купляю. Ось така сумна історія. А це цукерки, які називаються «Смак ліщини». Вони виглядають так само, як ліщина. Ну, буквально ось така сама упаковка в таких самих кольорах, але називається «Смак ліщини». І вони коштували 162 гривні за кілограм. Тому я їх купила ось трохи замість тої дорогущої ліщини. Далі купила для Віки ось таке пюре фруктове, яблуко-персик, якесь польське чи що. Далі купила ось такий кефір селянський, це для Богдана. Побільше упаковочку купила, щоб кожен день не купляти. Лавровий лист вдома закінчився. Купила ось такий моршинський лимонад зі смаком яблука. І десяток яєць «Злата кладка». Це сьогодні були такі двохфакторні, двохетапні покупки продуктів. Я вже зробила салати на вечерю. Мій один із улюблених – помідори, моцарела, маслини, зелень, там он грушка на задньому плані лежить. Буду вже з вами прощатись, тому що вже сьогодні нічого цікавого не буде. По-перше, вже 8:30 вечора. Ось, по-друге, щось в мене вже голова болить. І буду вже вечеряти. І, в принципі, все. Всім дякую за увагу. І всім пока-пока, і до зустрічі в нових відео.